HENDLYSASHA на зв'язку, і на огляд до мене попав Gore-Tex Звір від Salomon. Назва цієї моделі XT-Pathway. Я привіз їх для свого друга під замовлення. Доставка зайняла близько 14 робочих днів. Вийшли вони за ціною 5500 гривень. І не забувайте, що такі самі або будь-які інші кросівки, оригінальні кросівки можу привезти для вас під замовлення за солодкою ціною. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі до цього відео. Зняв їх свого друга на годинку другу, щоб просто вам ближче їх показати, тому давайте починати. Наступним чином виглядають самі кросівки. На мою думку, вони чимось схожі на XT6, але це такий більш бюджетний варіант. Мені подобається, які тут Salomon зробили візерунки у верхній частині взуття, дуже унікально, і це те саме, що відрізняє Salomon від інших брендів. Поєднання кольорів теж одне з найкращих: чорний, сріблястий, сіруватий, виглядають брутально і дорого. Давайте з вами пройдемося від нижньої частини взуття до верхньої і по ходу буду вам розповідати про функціонал цих кросівок. Почнемо з протектора. Тут у нас є технологія Contagrip. Сам протектор дуже агресивний, що притаманно для трекінгового взуття. Проте я не скажу, що це кросівки, в яких потрібно ходити десь в горах або в лісі. Також їх можна використовувати в пересічній місцевості або в місті. З нашим ландшафтом під нашу погоду, щоб не скользити, протектор ідеально підходить. Технологія ACS знаходиться в нас в основній частині підошви, вона забезпечує зручність і стабільність. Крім цієї технології, в підошві є піна. По зручності спершу ці кросівки здаються трошки жорсткими, проте коли ви їх розносите, ви повністю відчуєте їхній комфорт. Верхня частина взуття зроблена з текстилю, під нею ховається мембрана Gore-Tex, яка захищає вашу ногу від вологи та вітру. Текстиль в цій парі максимально плотний, просто ось намагаюся вам показати як можна ближче. Ще одна особливість цих Саломонів – це ось такий бронебійний носок, який виконаний з плотної... Ух, чуть не впали. <laughs> Який виконаний з плотної резини, яка вас захищає від всього. Показую задню частину взуття. Ось так вона виглядає. Дуже жорстка і стабільно буде тримати вашу ногу. Я вважаю, що це універсальні кросівки, в яких можна переходити зиму і потім влітку піти в них в Карпати. Вони на дотик такі моцні, бронебійні, просто махіни. Переходимо до ще одної цікавинки, це їхня шнурівка, система швидкої шнурівки, якою славиться бренд Salomon.
Вона така тоненька із своїм унікальним візерунком. У мене раніше не було кросівок з системою швидкої шнурівки, але в мене з'явилися Vomero Roam. Ось так вони виглядають. Там є швидка шнурівка, і я просто був в шоці, наскільки це зручно і комфортно. Взяв так, затягнув і побіг по своїм справам. Тут є ще спеціальний мішечок, куди ви можете сховати цю шнурівку, щоб вона у вас не тілімбалася по всьому взутті. Ось так виглядає устілка Ortlieb, м'яка і комфортна. І хочу вам ще показати, як вони сидять на нозі. Тому давайте я їх вдягну, або мій друг зараз їх вдягне, і ми вам їх підзнімемо. Загалом вам все показав про ці кросівки. Давайте ви напишете в коментарях та оціните їх від 1 до 10, що ви думаєте з приводу цієї пари. <laughs> Моя оцінка буде 8 з 10 за їхню універсальність. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових відео.